Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику, говоримо про Близький Схід, тому що мій гість – це Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Ігоре, отже, можна привітати, я так розумію, Ізраїль. Дональд Трамп оголосив, що війна завершена. Він виступив у Кнесеті, як ми знаємо, далі в Ізраїлі, далі має рушити в Шарм-ель-Шейх для підписання мирної угоди. Хамас повертає заручників Ізраїлю. І начебто все на словах виглядає дуже позитивно, дуже прогресивно. Як ви бачите, що відбулось? Чи дійсно можемо говорити про мир на Близькому Сході?
Ну, я хочу привітати і ізраїльтян, і газанців, палестинців з тим, що війна завершилася, що більше не буде цих зведень про загиблих. Справді ситуація, ну, по великому рахунку, оптимістична, якщо подивитися от, з сьогоднішнього дня, і є всі шанси говорити про те, що війна не просто завершилася, а вона не буде відновлена, тому що це була головна перешкода і головне опасіння, яке занепокоєння, яке висловлювали, в тому числі хамасівці. Зараз відомо, що американські представники вели прямі переговори з Хамасом, і це була одна із ключових таких вимог, щоб Дональд Трамп гарантував завершення війни і не просто завершення, а не початок нової. Всі пам'ятають історію з підписанням угоди в, в січні двадцять п'ятого року, виход, вихід, власне, Нетаньяху з цієї угоди і відновлення бойових дій. Тому ці занепокоєння були цілком аргументовані. Щодо майбутнього, ну, очевидно, поки що казати про остаточну крапку тут важко, да? Тобто ми сьогодні спостерігаємо саміт, який відбуватиметься в Шарм-ель-Шейхі, ми будемо слідкувати за дискусіями, ну, принаймні за відкритою частиною дискусії. Очевидно, після саміту будуть якісь е, конкретні е, прес-конференції, на яких, власне, будуть підсумки цієї. Очевидно, Ас-Сісі точно буде робити таку прес-конференцію. Отже, е, Є такий обережний оптимізм, і от якщо подивитися виступ Трампа в Кнесеті, рідкий випадок, коли президент іншої країни виступає в Кнесеті, то він робить акцент саме на співпраці, на економічній співпраці і закликає припинити воювати і відправити всі зусилля, власне, в мирне русло. Це хороша ідея, і по великому рахунку навколо цього можна будувати якусь основу, яка врешті-решт призведе до миру. Але мир – це не просто припинення війни в тому вигляді, який ми бачимо зараз, а це набагато більше. Це вирішення довготривалого палестино-ізраїльського конфлікту, це завершення війн і вирішення питань Ізраїлю з його сусідами, з Сирією, з Ліваном, це нормалізація відносин Ізраїлю з іншими арабськими країнами. І, власне, тоді ми можемо побачити новий Близький Схід, про який мріяв Іцхак Рабін і Шимон Перес свого часу, коли вони якраз наголошували на тому, що це можливо. Ну і е, зрозуміло, що до цього миру ще доволі далеко.
Пане Ігоре, завжди говорять, що е, історію пишуть переможці, так? І, очевидь, в кожній війні теж мусимо, маємо та визнавати сторону, яка перемогла, яка зазнала поразки, так? Що ми можемо говорити в даному випадку? Хто тут переміг, а хто все-таки може говорити про поразку?
Ну, це е, давня максима, яка вже станом на зараз не відповідає істині. Історію пишуть всі. Тому є інтерпретації, є історії, ці національні наративи, і тому тут дуже важко все. Кожна сторона намагатиметься зараз е, продати публіці це як свою перемогу. А з точки зору, тут знов-таки ми маємо дивитися, якщо ми подивимося на ізраїльську сторону, вона не однорідна, да, вона не моноліт. Там є різні позиції, різні точки зору, різне уявлення про майбутнє. І там є сили, які розглядають це як свою перемогу. Ну, я маю на увазі сили, які виступають переважно в опозиції до діючого уряду. І вони вважають, і абсолютно, як на мене, справедливо, що ці два роки їх боротьби, зусиль призвели до того, що війна нарешті закінчилася і, відповідно, ізраїльські заручники опинилися вдома.
Є сили в Ізраїлі, які хотіли повної перемоги, тобто знищення Хамасу, окупації Гази, відновлення поселень в Газі і тому подібне. Повної, повного вигнання палестинців звідти. Ну, для них, очевидно, результат не дуже приємний. А, є, є політичні сили, тепер, якщо повернутися до, до, власне, до правлячої коаліції ізраїльської, то вони зараз напередодні виборів, і їм треба зберегти обличчя, і, значить, вони не можуть продавати цю угоду як свою поразку. Значить, відповідно, вони принаймні позірно мають демонструвати, що це перемога. Але, звісно, там на Нетаньягу чекають складні часи, і та сама комісія, про яку зараз всі вголос говорять про необхідність її створення і розслідування причин сьомого жовтня, і багато чого іншого, ну, в тому числі і стратегію, яку обрав Нетаньягу свого часу в своїх комунікації з Хамасом, це так зване управління конфліктом, де він, власне, за допомогою Хамасу відтягував взагалі можливість або уникав можливості повернутися до переговорів з палестинцями про two-state solution. Це, це, так би мовити, такі загальні моменти. Є ще, ще, ще буквально один, один штрих по коаліції, там, відомо, є ультраправі, які були категорично проти навіть цієї угоди і голосували проти, але вони от не йдуть з коаліції, тобто вони залишаються всередині. І це цікаво, тому що, от, наприклад, Дональд Трамп, він, наскільки я розумію, пропонував Нетаньягу приїхати в Шарм-ел-Шейх, і начебто той погодився, але от як зазначають мої експер... єврейські і ізраїльські друзі, вони кажуть, що, скоріш за все, через цей страх перед коалі... коаліціонерами, так званий, да, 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 через ультраправих, які погрожують, ну, тобто, що Нетаньягу може відчувати себе там не дуже впевнено.
Коаліційним. Угу.
Бо Нетаньягу врешті-решт відмовився від цієї поїздки. Це, це якщо брати до уваги тільки одну сторону. А серед палестинців також, наприклад, наприклад, ФАТХ, Організація визволення Палестини, яка перебуває в, в такому перманентному конфлікті з Хамасом, тому що ФАТХ і Організація визволення Палестини – це націоналістична організація, тобто світська організація, в той час як Хамас – це ісламістська організація з таким націоналістичним фльором.
Вони конкурують за владу, за ресурси самі серед палестинців, за вплив серед палестинців. І тут важливо, хто, хто власне отримає більшість. І от не дарма зараз, і хто зможе об'єднати палестинців. І, і от закінчення війни це дає шанс, в принципі, офіційній владі палестинській, Сульті, бути більш активною. Абу Мазен Махмуд Аббас, він буде на цьому саміті. І, очевидно, він також буде говорити про можливість звільнення Марвана Баргуті. Саме Марван Баргуті як один із таких яскравих представників покоління, наступного покоління. Він теж вже не, не молодий, молода людина, він там п'ятдесят сьомого року народження чи п'ятдесят дев'ятого. Але це нове покоління вже палестинців і людина, яка може об'єднати всіх палестинців, в незалежності від політичних уподобань. І от навколо цього буде головна дискусія, тобто, а що далі, да, оцей день після того. Крім, крім всього, що ми згадували про, про власне, сам Хамас, що буде з Хамасом. Тому що станом на зараз він відновив, власне, в Газі повністю свої положення. Більше того, він веде там сутички з представниками так груп, які були нелояльні до нього, а там різні є думки, різні є інформація про те, що частина з них колаборувала з Ізраїлем і отримала від них зброю. Тобто це вже питання, так би мовити, дискусійне. Але, ну, виникає, очевидно, питання, що буде далі. Тобто, яким чином ті стабілізаційні сили, які зайдуть в Газу, вони зможуть взяти під контроль це, роззброїти Хамас, що станеться з бойовиками, що станеться з тими, хто долучався впродовж цієї війни до Хамасу і тому подібне. Тобто цих питань безліч. Ну, є, от, можна сказати точно, що от станом на зараз є чіткі такі пункти, які от вже виокреслилися, коли мова заходить про те, що Газа не буде під ізраїльським контролем, що е, ніякого переселення палестинців не буде, і що анексії Західного берега не буде. А далі там уже, в принципі, невизначеність залишається доволі великою.
Це, власне, от думка, яку я чую від скептиків, мовляв, Трамп натиснув на Нетаньяху, примусив його зупинити наземну операцію, і Хамас, по суті, виходить непокараним. Хамас та продовжує своє, своє існування, та?
Ну, ця думка, вона доволі поширена. Просто, розумієте, тут, тут полягає ситуація в чому? Якщо відкрутити трохи назад і подивитися на рішення, які приймалися Нетаньягу і як їх підтримував Дональд Трамп в тому числі, там було серед іншого і такий, е, така заява Дональда Трампа якраз на те, щоб е, Нетаньягу почав, власне, цю операцію. І що він робив? Ну, він, Дональд Трамп сказав, да, ми підтримаємо останню операцію в Газі, я маю на увазі. Ми підтримаємо, якщо це буде швидко. Ну, і ми побачили, що це швидко не може бути. Тобто, навпаки, це збільшило кількість бомбардувань і, відповідне, критичних зауважень, і е, зростання е, негативних е, реакцій у світі на Ізраїль. І о, головне тут два, два моменти. Перший момент – це внутрішньополітична ситуація в Штатах. Кількість людей, які виступають проти політики Ізраїлю, зросла, реально зросла у всіх категоріях, вікових категоріях. І в тому числі серед прихильників Трампа. І він не міг не реагувати. А другий момент – це, звісно, удар по Катару, який виявився фатальним в значній мірі до Нетаньягу, для, для Нетаньягу, тому що це призвело в, в рух дуже багато внутрішніх е, механізмів, які, ну, до цього моменту воліли не демонструвати. А в першу чергу це бізнес-інтереси, які існують між оточенням Трампа, самим Трампом і країнами Перської затоки. І опинившись перед таким ультиматумом, по суті, який був сформульований країнами Перської затоки Трампом, ну, Трампа, Трампу необхідно було щось приймати, якісь рішення.
Та, ну, сьогодні, як ми бачимо, Трамп миротворець. Я не дарма показувала ось це відео нашим глядачам а, з плакатом Трампа, це в Ізраїлі на будівлі, і тут його зображення як а, на Нобелівської нагороди. Та, і є також фотографія, зараз покажу нашим глядачам, «Золотий голуб миру». Це Нетаньяху вручив Дональду Трампу, я так розумію, на знак подяки за участь у цьому примиренні. Як ви думаєте, Трамп е, збирає зараз вершки, так? Трампу дісталися лаври у, у цьому завершенні конфлікту, правильно?
Ну, я думаю, що в цьому питанні вашому є таке можливе подвійне дно, що от, мовляв, хтось за Трампа це зробив. Ні, в даному випадку я вважаю, що Трамп є а, ключовим гравцем тут, і це його заслуга. І в даному випадку він не просто збирає вершки, а він насолоджується цим, цією перемогою. Це його власна перемога, і тут не можна цього, це відкидати або, скажімо, знецінювати.
Пане Ігоре, я думаю, ви теж чули цю заяву, яку в Кнесеті виголосив Трамп з приводу того, що він готовий примирити Пакистан і Афганістан. А, чи можемо ми говорити про те, що він буде долучатися ще й туди і, і, і матиме вплив там? Чи це більше популізм?
Ну,
Про що це?
ну, це може бути більше популізм, тому що бойові дії там на кордоні тривають вже багато років. Більше того, Афганістан ніколи не визнавав цього кордону, оскільки він вважав, що це штучний кордон, який розділив пуштунські племена, кордон колоніальний, який був намальований ще Британською імперією. І зрозуміло, що ну що там таліпи, там ніхто не визнавав цей кордон. І король не визнавав, і комуністи не визнавали, ніхто не визнавав. Тому, ну, а як він може? Він може домовитися з Пакистаном, що вони пересунуть цю лінію. <laughs> Ну, це ж малоймовірно. Ну, замиритися, тобто припинити конфлікт, ну, очевидно, але суть і проблема цього, цього конфлікту полягає в тому, що афганці вважають, ну, пуштуни в першу чергу вважають, вважають, що цей кордон був штучний і має поверну-, і має бути реалізований принцип справедливості по відношенню до пуштунів, які виявилися розділеними серед двох країн.
Пане Ігоре, і повертаючись вже до, до історії з Газою, так, як ви бачите, як, як житиме далі регіон, так, що буде відбуватись? Чому, мені здається, це важливо для нас, для українців? Тому що, по суті, цей кейс Гази, да, це, це те, що, вочевидь, очікує нас з Донбасом, в разі, коли вже, там, я не знаю, буде заморозка, чи буде наша перемога така очікувана. Нам же теж буде великий шмат роботи розібратися так з тими, хто там залишався, хто співпрацював з ворогом, хто в цьому регіоні керував разом з окупантами. Так? І тому цікаво, як зараз житиме Газа, які ваші прогнози попередні?
Ну, важко сказати, тому що все-таки ми тут матимемо справу з міжнародним якимось контингентом, тобто з якимись міжнародними силами, і поки Цього контингенту ми не бачимо, і ми навіть не можемо уявити собі, хто увійде цей виконавчий комітет, який буде безпосередньо здійснювати контроль над Газою, як, які полі, полі, поліцейські сили будуть там розміщені, які миротворці там з'являться. Ну, багато чого іншого. В, в принципі, цей, цей кейс дуже цікавий, газ, кейс Гази цікавий тим, що, власне, вперше з, ну, шістдесят сьомого року, коли Ізраїль захопив Газу і сектор, сектор Газу і Західний берег, по суті, ми бачимо таку пряму інтернаціоналізацію цього конфлікту, коли в регіон, який Ізраїль вважав зоною своїх виключних геополітичних інтересів, входять інші сили. І, тобто, зв'язуючи Ізраїлю руки в, в своїх діях. І я думаю, що багато хто буде намагатися поширити цей кейс на Західний берег також. А, тобто, от те, що ми бачимо, це така інтернаціоналізація, справжня інтернаціоналізація. Чи, а, ну, ми, ми, в принципі, за, ми готові завжди, щоб, скажімо, до України війшли інші війська. Да? Ми ж говоримо про те, що ми б хотіли бачити тут війська НАТО або інші війська, які можуть забезпечити нам гарний захист від росіян. Щодо деокупації і ставлення до населення і колаборантів, ну, я не хочу зараз проводити аналогії, тому що вони, відверто кажучи, не дуже красиві. Я маю на увазі те, що відбувається в Газі. А, а в нашому випадку, ну, я думаю, що у нас має бути свій підхід. Він навряд чи може, буде схожий на тим, що відбувається на Близькому Сході.
Так, і, власне, на завершення, пане Ігоре, як ви бачите, оця стабілізація, цей мир на Близькому Сході, як він вплине на нас, на українське питання? Чи переключиться фокус уваги тільки тепер на нашу війну?
Не знаю, не знаю. Якщо ви думаєте, що це відбудеться автоматично, то ні. Автоматично це не відбудеться. Це залежить від того, про що, про що ми говоримо. Чи готові ми дослухатися до інших думок? Чи готові ми бути, відчувати емпатію до інших проблем? Чи ми зациклилися на своїх проблемах і, в принципі, не готові розорятися навколо нас? Це також впливає. Я ви думаєте, що, власне, те, що відбувалося два роки в Газі, і ніхто не слідкував за тим, як Україна або українці реагують на Газу?
Да, дуже сильно слідкували. Я постійно стикаюся на міжнародних форумах або там в дискусіях зі своїми арабськими колегами де-інде, то це, це постійна частина дискусії і не, далеко не завжди приємна. І, і все це також впливає, в тому числі, як вони ставляться до нас, до нашої війни. Тому що нічого не буває от, просто так. Всі, всі так чи інакше роблять якусь асоціацію, порівнюють і формують своє ставлення відповідно до ставлення інших. Тому тут є проблеми, тут є проблеми. Так що автоматично нічого не станеться. Але цілком припускаю, що уваги буде більше. Але це, це секрет Полішинеля, це капітан Очевидність, і тут навряд чи я можу виступати в ролі експерта.
В будь-якому випадку ми від себе можемо лише вітати ізраїльтян з цим днем, з Днем миру. Це для цивільних людей та й для військових теж це важливий і великий день. Багато заручників повернуться додому. Це теж дуже важливо і це те, чого так довго чекали, так, сьомого жовтня двадцять третього року насправді. Я вам дякую, пане Ігоре, за цю розмову, за вашу експертизу.
Ну, так. Да, дякую вам. Ну от якраз от це також частина нашої проблеми, тому що ми бачимо лише одну сторону, так не можна.
Це факт. Спасибі вам за ваші роз'яснення, за ваш час, за те, що підключились. Дякую.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, бо ваша активність – запорука того, що ми будемо помітними. Так працюють алгоритми. Чим ви активніші, тим ми більш помітні на платформі. Будьте з нами. До зустрічі.